Унікальна марсова зона, що з'явилась в планетарії «Ноосфера», максимально передає атмосферу загадкової червоної планети. Тут можна дізнатися, де на ній знаходиться найсприятливіше місце для поселень, який вигляд мають супутники Марса і чи є там вода.
Чотири мільярди років тому на Марсі існувала рідка вода. Ну а зараз, а, на жаль, на поверхні її немає, лише замерзла вода у ґрунті, а також під полярними шапками.
Опинитись на просторах Марса дозволяють спеціальні конструкції, які ідеально передають умови червоної планети, а також розкривають для жителів та гостей Дніпра її таємниці. Цікаву інформацію та факти розповідають космічні гіди.
На червоній планеті розташована найвища гора у сонячній системі. Це згаслий щитовий вулкан Олімп, заввишки він двадцять шість кілометрів, тобто втричі вищий за найвищу гору на Землі, це гора Еверест. Ну а за площею його можна порівняти із Польщею, такий він великий.
До того ж, на кожній конструкції міститься ку ар-код, за допомогою якого можна у зручний для відвідувачів час більш детально та розгорнуто дізнатись про планету.
Найближчим часом ця зона буде змінюватись, доповнюватись. Ми зараз працюємо над цим і протягом декількох місяців на дніпрян та гостей міста чекають оновлення. Це будуть дуже цікаві експонати, яких ще немає в Україні ні в жодному місті.
Важливо, що Марсова зона привертає увагу відвідувачів до актуальних питань дослідження та освоєння космосу, а саме майбутньої колонізації Марса та шляхів досягнення людством цієї амбітної мети.
Українська молодь, вона дуже талановита. І після відвідування планетарію ми сподіваємось на те, що будуть з'являтися нові дослідники, нові, нові винахідники, вчені і будуть допомагати в розвитку нашій державі.
Ознайомитись із Марсовою зоною можна під час відвідування планетарію. Окрім того, тут влаштовують окремі сеанси для переселенців щочетверга о десятій годині.
Для того, щоб потрапити безкоштовно в планетарій та також відвідати безкоштовно марсову, новостворену марсову зону, необхідно звернутися до Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, записатись на це відвідування, і ми залюбки будемо чекати.
Олена Петроченкова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.